Перед початком відео я хочу вас повідомити, що наразі стрімів не буде, тому що самі розумієте, що у нас зараз відбувається, з електроенергії немає, її часто виключають. І ще й графік виключення такий дебільний, що світло виключають якраз в час, коли я починав стрімити. Десь приблизно з 5 до 8 або з 6 до 10, ось так. Тому стрімів наразі не буде. Але в мене є пару записаних відосів, я буду робити гайди на нових Т2 босів, так що канал не закидається. А тепер переходимо до самого відео. Всім привіт! Сьогодні буде другий гайд на нові Т2 данжі. Цього разу данж Carmine Rage Island з босом Гайтан. Паралельно буде показуватися відео, яке я його проходив. Я вам розкажу самі механіки, деякі моменти виділю тут і поділюся тим, як проходили його на Кореї. У нас тут стоять мітки, мітки не знаю, для чого розставив голова паті, це, як на мене, немає сенсу, хіба що поставити на танка, щоб люди бачили, де танк, і трималися від нього подальше. Танк завжди має тримати боса на собі і тримати його відвернутим від всіх гравців, щоб бос не наносив AOE атаками урон по решті людей, які його атакують. Значить, танк починає його бити, бос б'є його два рази. Після того він замахується і робить кругову атаку, яка наносить дуже багато урону. Цю атаку бажано скіпнути, просто відійти, щоб він по вам не попав. Тому що вона дуже сильно дамажить. І після неї він б'є атакою конусом по території, яка наносить неприємну кількість урону. Після цього треба заблокувати удар метеорити, і він знову б'є по території. Після цього завжди приблизно ви знімаєте йому десь 10% здоров'я, і починається перша механіка. Значить, перша механіка. Бос телепортується в центр арени, появляється 4 стовпи, і одного гравця над головою появляється шарик. Цього гравця, якого над головою шарик, він притягне до стовпа і буде бити ваншот атакою в його сторону першим. Далі, як це працює? Той, хто був найближче до цього гравця, він буде бити в його сторону другим. Той, хто був найближче до другого гравця, буде бити в його сторону третім, і четвертого гравця так само. На Кореї в ідеалі ми робили як? Людина, в якої над головою появлявся шарик, біг до краю арени, і ще троє ДДшників бігли і вставали в рядок разом з ним, щоб вони 100% були притягнуті до стовпів. Хіл відходив десь собі в сторону, а танк стояв найближче до боса, щоб коли почнеться механіка, бос кидає сокиру, яка літає за гравцем.
І в ідеалі танк мав би взяти цю сокиру на себе і водити її просто по кругу карти, поки робиться механіка з ударами по території. І тут починається механіка, всіх притягують до стовпів, бос кидає свою сокиру і починає бити по території. Після того, як бос б'є в другого гравця, ви вже можете прикинути, що як він далі буде бити. Якщо він починає бити за годинниковою стрілкою, значить він повністю виконає механіку за годинниковою стрілкою. Якщо проти, то проти. Ваша задача, якщо бос починає бити в вашу сторону, просто вибігти з зони на морфі, він вдарить, зламає цей стовп і ви впадете в легенький стан. І після того, як ця механіка закінчилася, він робить ривок, який наносить десь біля 11 тисяч урону, так що бажано під неї теж не попадати. Після цього ривка починається знову дві атаки, потім він замахується, робить круговий удар, який носить багато урону, потім урон по площі, треба зробити блок від атаки і знову урон по площі. Після цього починається нова механіка. Бос починає робити три ривки. Я чув багато версій, хто там розказував, що перший ривок він робить саме дальшого гравця, потім він робить в гравця, який був на середній відстані, потім в найближчу до себе, але просто майте на увазі, що після блоку і удару по території він буде робити ривки, тому краще від боса відійти. Він робить один ривок, який блокується переворотом. Переворот – це біг в любу сторону плюс Q. До речі, боса можна забагати, якщо ви станете прямо в цій червоній стіні, він в неї забіжить і він там застрягне, і його можна буде бити. Це ще працювало на Кореї, я так замітив, що тут воно працює теж. Після цього він починає свою наступну механіку, він починає крутитися. Ця механіка працює як? Чим далі ви знаходитеся від боса під час крутіння, тим більше урону ви получаєте. Значить, робимо висновок, що ми збігаємося впритик до боса і просто його атакуємо, поки він крутиться. Все, після цього він кидає атаку, яку потрібно заблокувати, і знову продовжує два рази бити. Потім кругова атака, удар по площі, знову атака, яку потрібно заблокувати, знову удар по площі. Потім чомусь у нас почалося, що він робить знову ці три ривки. Хоча, по суті, воно так не мало би бути, мала би бути механіка з стовпами. Але він знову робить три ривки, знову він починає крутитися, треба підбігти до боса як можна ближче і стояти, поки він б'є. Він знову повторює свої звичайні дії, атаку, яку потрібно заблокувати, і появляються стовпи, він телепортується в центр. На цьому моменті механіки повторюються. Зі всіх босів, що на даний момент є, він рахується самим складнішим. Самий складніший бос відкриється пізніше, якого там 12 грудня, чи коли він відкриється. Поки що по складності рахується самий складний, це ось цей бос.
Але в нього після 50% нема ускладнення механік. Як бачите, я побачив, що він вдарив в сторону гравця і збив йому стовп. Значить, в ту сторону він вже бити не буде, можна там бігти і собі встати, накидувати по босу. Ви будете точно в безпеці. І далі механіки просто повторюються. Знову ривки, зараз знову буде кругова атака, нічого не змінюється. По суті, самий складний момент в цьому босі — це пережити ривки і правильно відіграти механіку зі стовпами. Все. Це вся його складність. Але по факту він наразі є самим складним зі всіх босів, які були додавлені в гру. І тут ми просто повторюємо механіки одну за одною, і в кінці кінців ми його вбиваємо. Так що ось такий гайд. Вибачаюся, якщо сказав щось незрозуміло, вибачаюся, якщо сказав якось дуже мутно або з великою кількістю води. Ось так. Так що дякую, що дивилися. Сподіваюся, цей гайд допоможе вам краще проходити боса. Ви будете знати деякі моменти, може, ви щось не знали. Пишіть в коментах, може, запитайте якісь питання, чомусь треба допомогти. А наразі дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось на стрімі або в інших відео.